Природа, пізнавальні ігри та друзі поряд. На лісовій галявині в лівобережній частині міста стартував міський зліт юних туристів-краєзнавців, присвячений Всесвітньому дню туризму та Дню туризму в Україні. 2 дні учнівська молодь Кам'янського збиратиметься на природі. Усього захід охопить понад пів тисячі дітей. Урочистий старт лісовим пригодам дав очільник Кам'янського Андрій Білоусов та директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева.
На лісовій галявині лівобережжя розкинувся великий мурашник дітлахів. Без діла ніхто не сидить, розкладають намети, вчать теорію, готуються до стартів. На початку урочисте шикування та напутнє слово очільника міста.
Шановні учні, шановні організатори сьогоднішнього заходу, в першу чергу хочу привітати всіх вас з Міжнародним днем миру, побажати Україні миру та перемоги. Сьогодні напередодні Міжнародного дня туризму проводиться цей захід. Ви зможете отримати тут нові знання по подоланню природних перешкод, по більш кращому знанню нашої історії, нашої природи. Я бажаю вам гарних вражень і бажаю нам всім миру та перемоги. Та дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Міський голова вручив нагороди учням-переможцям краєзнавчих вікторин, а для більш якісного проведення туристичних зльотів передав від ГО «Бджола» нове спорядження – намети, мотузки, карабіни та страхувальні системи. Викладачі ж підготували для юних туристів майстер-класи, краєзнавчі дослідження, спортивні змагання з пішого та велосипедного туризму на декількох локаціях.
Смуга перешкод – це подолання штучних перешкод, які можуть зустрічатися людьми, дітьми у спортивних походах. Самий, мабуть, складний етап – це навісна переправа, бо там потрібна фізична сила. Саме цікавий – це вертикальний маятник, бо всі люблять тарзанку, як в народі кажуть. Да? По-перше, це здоров'я, це спорт, це фізичний розвиток. Так як зараз в умовах війни дуже тяжко, але ми намагаємось, дякуємо ЗСУ за це, що ми можемо проводити ці змагання.
Це відбулося символічно, сьогодні День миру, тому, звісно, хочеться всім учасникам і всім нам побажати миру. Ми побачили сьогодні радісні обличчя дітей, тому що в минулому році туризму цього не було. Останній раз він був у 2021 році. Тому це в радість дітям, це корисно, це поповнює скарбницю знань з історії рідного краю, з природи рідного краю.
Під час заходу учасники опановували важливі життєві навички, вчилися допомагати один одному. Головне – відпочивали та зміцнювали здоров'я.
Ми робили палатки, складаємо, вікторини різноманітні, полоса препятствий.
Щось новеньке для мене, це у мене вперше таке. Я не жалкую, що приїхав.
Тут дуже атмосферно, тут дуже гарно, так природа, виходиш, так дивишся, дерева.
Так.
Тут дуже цікаво, я дізнаюся дуже багато всього нового. Ми збираємо тут, вчимося, як правильно збирати палатки, там лажимо різні види кострів, проходимо через перешкоди, щоб молодше покоління розуміло, як треба поводитись, коли ти йдеш кудись в ліс або якісь інші місця з природою.
Людство мандрує із самого свого виникнення. Туризм не тільки фізичний розвиток, це прищеплення любові до рідної природи та здорового способу життя. Найціннішою ж його особливістю для дітей була і залишається романтика пізнання.